Для яких посад знання англійської мови стане обов'язковим, хто більше не має права на відстрочку від призову під час мобілізації, про відміну карантину та про новий перелік святкових днів від президента. Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи No1 і з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Про головні зміни в законодавстві за тиждень з 26 по 30 червня. Поїхали! Президент України подав до Верховної Ради законопроект номер 9432 про визначення нового статусу для англійської мови в Україні. Зокрема, передбачається, що володіння англійською мовою стане обов'язковим для таких посад: Державної служби категорії А, Державної служби категорії Б і В, перелік яких встановлюється Кабміном, голів місцевих державних адміністрацій, їх перших заступників та заступників, військовослужбовців офіцерського складу, які проходять військову службу за контрактом, перелік яких встановлюється Кабміном, поліцейських середнього та вищого складу, прокурорів, у податкових та митних органах, перелік яких встановлюється Кабміном, керівників суб'єктів господарювання державного сектору економіки, перелік яких також встановлюється Кабміном. Крім того, вимога щодо володіння англійською мовою може встановлюватися суб'єктом призначення до кандидатів на посади в органах місцевого самоврядування, крім виборних посад, основні посадові обов'язки яких передбачають виконання функцій з міжнародного співробітництва. Варто відзначити, що зараз йде мова виключно про законопроект. Чи буде він підтриманий Верховною Радою, побачимо. Про його подальшу долю ми проінформуємо. А про прийняття на роботу в сучасних умовах дізнаєтеся з нашого курсу «Трудові відносини в умовах воєнного стану». Верховною Радою прийнято закон про внесення змін до деяких законів України щодо окремих питань, пов'язаних із проходженням військової служби під час дії воєнного стану. Зокрема, звужено перелік громадян, у яких є відстрочка від призову під час мобілізації. Мова стосується категорій військовозобов'язаних, які мають дружину або чоловіка із числа осіб з інвалідністю та або одного із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Для таких категорій військовозобов'язаних додалася суттєва вимога. Для них відстрочка можлива за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Отже, відстрочку від призову під час мобілізації буде можлива лише у тому випадку, якщо в сім'ї військовозобов'язаного немає інших людей, здатних утримувати особу з інвалідністю.
Надання соцвідпустки на дітей одному із батьків на практиці викликає багато запитань. І це зрозуміло, оскільки право на таку відпустку визначено виключно у статті 19 Закону про відпустки та статті 182 з індексом 1 Кодексу законів про працю. І ось Держпраці надає своє роз'яснення з приводу надання соцвідпустку на дітей, на які варто звернути увагу. По-перше, як повідомляє Держпраці, законодавством про працю передбачено надання додаткової відпустки одному із батьків, які мають дітей, та не встановлено вимоги щодо відпрацювання робочих днів працівником у звітному періоді для отримання такої відпустки. Пояснюю, надання соцвідпустки на дітей прив'язано до календарного року. Тому, навіть якщо працівник протягом календарного року не працював через перебування у відпустці до 3 років чи, наприклад, у відпустці без збереження зарплати через карантин або воєнний стан, право на соцвідпустку на дітей за такий календарний рік у нього виникає. Звісно, якщо є підстави для надання соцвідпустки на дітей. По-друге, у разі звільнення працівника йому виплачується грошова компенсація за невикористані дні соцвідпустки на дітей навіть під час дії воєнного стану. І тут Держпраця додає: компенсація при звільненні за невикористані дні соцвідпустки на дітей виплачується за умови, що інший з батьків у поточному календарному році не скористався своїм правом на таку відпустку. І по-третє, Держпраці вкотре в унісон з Мінекономіки зазначає, оскільки діючим законодавством не визначено конкретного переліку документів, які слід пред'явити одному з батьків для підтвердження того, що він не скористався правом на соцвідпустку на дітей, роботодавцю може бути надано будь-який належно оформлений та засвідчений в установленому порядку документ, у якому підтверджується, що іншому з батьків дитини не надавалася така соцвідпустка. Тобто, на думку Держпраці, один із батьків має надати довідку з місця роботи про те, що мати або батько не скористалися соцвідпусткою на дітей за своїм місцем роботи. Проте варто підкреслити, чинне законодавство, має на увазі статтю 19 Закону про відпустки, статтю 182 з індексом 1 Кодексу законів про працю, не містить вимоги про надання такої довідки. Більш того, така довідка не дає впевненості у тому, що мати або батько не скористалися правом на соцвідпустку на дітей за своїм місцем роботи. Тому редакція kadroland дотримується думки: роботодавець не має права вимагати довідки про те, що один із батьків не реалізував право на соцвідпустку на дітей за своїм місцем роботи, оскільки умова про довідки не міститься в жодному нормативному документі з приводу надання соцвідпустки на дітей. Бажаєте за роз'ясненнями Держпраці та Мінекономіки все ж таки отримати від працівників такі довідки? Вписуйте їх у правилах внутрішнього трудового розпорядку, положенні про відпустки або іншому подібному документі. Про соцвідпустки на дітей розповідала Яна Ярошенко на вебінарі. Посилання в описі до відео.
Нагадаю, що з 1 січня 2023 року запрацювала норма статті 10 закону про офіційну статистику про те, що статистична звітність респондентами подається виробникам офіційної статистики виключно в електронній формі. Тепер і наказом Держпраці, який оприлюднений тільки зараз, внесено зміни до порядку подання електронної звітності до органів державної статистики, у якому тепер також зафіксовано, що статистична звітність подається до адресату звітності виключно в електронній формі. Це означає, що звіт з праці подається до органів статистики виключно в електронній формі. До речі, про заповнення звіту з праці за формою 1ПВ місячна ми розповідали у нашій рубриці «Заповнюємо звіти, форми, документи». Посилання в описі до відео. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Вже без догадок, з 1 липня 2023 року карантин та режим надзвичайної ситуації, введені через пандемію COVID-19, завершуються. Про це визначено у постанові Кабміну номер 651. Нагадаємо, що працівники, які перебували у відпустці без збереження зарплати на період карантину, мають вийти на роботу. Причому формально навіть спеціального повідомлення для цього не потрібно. Справа у тому, що працівники були ознайомлені з наказом про встановлення неоплачуваної відпустки під підпис, а отже і ознайомлені з датою завершення відпустки. Але більш педантичні роботодавці додатково повідомляють працівників про завершення відпустки 30 червня 2023 року і необхідність стати до роботи. До речі, форму такого повідомлення ви знайдете у нашій рубриці «Документи». Прогнозуємо, що з понеділка буде шквал ситуацій, коли працівники і після закінчення карантину не вийшли на роботу. Тут є два варіанти: або фіксувати прогул, або ж розглядати можливість надання неоплачуваної відпустки за іншими підставами, наприклад, на період дії воєнного стану. Пора літньої виробничої практики в самому розпалі. Звідси і питання, чи потрібно подавати повідомлення до територіальних органів ДПС про прийняття учня на виробничу практику. Відповідь така: трудові відносини з учнями професійно-технічних навчальних закладів під час виробничої практики не виникають, трудові договори не укладаються. Повідомлення про прийняття працівника на роботу до органів ДПС не подається. Що ж нам не дає порадіти цьому роз'ясненню повною мірою? По-перше, відповідь стосується тільки учнів профтехзакладів.
Щодо студентів вишів, тут ні пари з вуст, а проходження практики учнями і студентами дещо відрізняється. По-друге, відповідь надає Держпраці, а не податківці, які, власне, контролюють подання повідомлень. Але не будемо аж надто песимістичними. Дозволено не подавати повідомлення на практикантів учнів, тож не подаємо. Логіка в цьому є, адже договір на проходження виробничої практики – це і не трудовий, і не цивільно-правовий договір. Це так званий тристоронній договір між профтехзакладом, базою практики та учнем. А за такими договорами подання повідомлення дійсно не передбачене. Однак маємо попередити, якщо укладаєте трудовий договір з неповнолітнім, то повідомлення обов'язкове. Про нюанси працевлаштування неповнолітніх розповідала Ярошенка Яна в kadroland. Посилання на міні роз'яснення ви знайдете під цим відео. На сайті Верховної Ради України зареєстровано проєкт президентського законопроєкту номер 9431 про внесення змін до статті 73 Кодексу законів про працю України. В результаті пропонується скасувати святковий день 7 січня Різдво Христове, змінити дати святкувань Дня Української державності з 28 липня на 15 липня та Дня захисників та захисниць України з 14 жовтня на 1 жовтня. Якщо законопроект буде прийнято, у статті 73 Кодексу законів про працю святкових днів стане менше – 11 замість 12. Однак відсвяткувати ми зможемо тільки після припинення чи скасування воєнного стану. Нагадаємо, що під час воєнного стану святкових днів у розумінні трудового законодавства немає. Оскільки автором законопроекту є президент України, а статус законопроекту визначений як невідкладний, то ймовірно, що його спіткає доля попередника, яким було замінено святковий день 9 травня на 8 травня. До речі, актуальна норма робочого часу завжди наведена в нашому розділі «Довідники». У разі зміни святкових днів ще в 2023 році ми одразу ж перерахуємо норму. У липні продовжує діяти воєнний стан. При цьому на липень приходиться святковий день – 28 липня, День української державності. Однак, оскільки під час дії воєнного стану немає святкових днів, то 28 липня 2023 року, це п'ятниця, вважається робочим днем при стандартній п'ятиденці. У такому разі норма тривалості робочого часу для стандартної п'ятиденки з двома вихідними днями у суботу і неділю для липня 2023 року становить 21 робочий день і 168 годин.
При цьому не виключаємо, що день святкування Дня української державності зміниться з 28 липня на 15 липня. Відповідний законопроект є, саме про нього я розповідала у попередній новині. Проте, якщо така перестановка буде підтримана нардепами у 2023 році, це не позначиться на роботі підприємства. Адже, як я вже сказала, під час дії воєнного стану немає святкових днів у розумінні статті 73 Кодексу законів про працю. Нагадаю, що відпустка без збереження зарплати через воєнний стан за частиною 3 і 4 статті 12 закону номер 2136 може надаватися по 17 серпня 2023 року включно. При цьому відпустку без збереження зарплати через карантин з 1 липня 2023 року надавати не можна, оскільки карантин завершено 30 червня 2023 року. Крім того, пам'ятайте, не пізніше 7 липня слід подати звіт з праці за формою номер 1 ПВ місячна за червень 2023 року, а також звіт з праці за формою номер 1 ПВ квартальна за другий квартал 2023 року. Якщо у вас виникають запитання з приводу кадрового оформлення в умовах воєнного стану, ви можете їх поставити у сервісі «Особистий консультант» на kadroland. Також повідомляю, що 4 липня відбудеться вебінар про перевірки держпраці та трудові книжки. Цей вебінар для вас готуємо я, Людмила Смердова, та моя колега Тетяна Гуль. Участь безкоштовно, приєднуйтеся за посиланням в описі до відео. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер 1. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер 1 kadroland. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!